Добрий день! Продовжуємо докладне проходження гри Lies of P або Брехня Пінокіо. Що ж, в минулому відео ми з вами пройшли, можна сказати, зруйнований крат, там частину, і знайшли з вами коробочку, яку передали отому панові, що продає різні речі. Сьогодні у нас відео чекає, скажімо так, ми трішки відійдемо від основної сюжету основного трошки в бік і підемо дослідимо іншу локацію, яку ми тепер можемо зробити. Коли ми передали тому Полендіна е, ту коробочку, в нього почалось, можна продавати всякі речі, і от можна купити ржавий таємничий механізм.
No matter what fate brings us, I serving her. Welcome to
Нам якраз треба для тої квестової лінії, для дослідження тої локації. Ми то купляємо і йдемо, як завжди, з тим секретом, таємницею, тою, щоб нам відчинив, розповів, що там є в Веніні.
I always welcome friends.
Я завжди радий друзям, чим можу бути корисний.
May I be of...
О, давайте розшифрувати таємничий механізм. Да, той ржавий таємничий механізм.
Ah, thank you for coming.
Спасибі, що прийшов, я трохи божеволію від нудьги в цьому готелі.
I was going a bit stir crazy, as the poets say, cooped up in the hotel. Why don't I read the contents?
Чому я не читав вмісту? Я по горло е, ситий листуваннями представників вищого суспільства.
I'm sick and tired of reading conversations between society's elite. Hide these, kill that, steal those.
Вічно одне й те саме. Сховайте, вбийте, вкрадіть.
It's all the same.
І люди, які просять їх розшифрувати, вічно поводяться так, ніби настане кінець світу, якщо вони не прочитають їх негайно.
And the people who want them deciphered act as if it's the end of the world if they can't read them immediately.
Нудьга смертна.
<laughs> Tiresome. I am a simple, albeit brilliant man.
Я людина проста, хоч і геніальна. Розшифровка коду робить мене щасливим, і коли поруч друг, чого ще бажати?
Solving the code is what makes me happy. And with a friend at my side, what more is there to wish for? Perhaps sometimes I share too much.
Часом я занадто багато базікую. Спасибі, що слухаєш, і ось твоя винагорода, друже мій.
Thank you for listening. A little extra for you in there, my friend.
От, і він нам дає отаку розшифровку. Розшифровка ржавого таємничого механізму, вказівки. Знайди на порожніх болотах печеру, зачинену гратами. В кінці нового шляху чекає на, е, нового шляху та чекає нагорода. Є місце, яке називають печерою відлюдника. Один старий з божеволів, втративши сім'ю і замкнувся там, щоб присвятити себе молитвам. Ця історія більше пасує середньовіччю, ніж сучасному крату, але з одним е, не посперечаєшся. Це чудова схованка для скарбів. Але забудь про божевільного старого, сховай там вкрадене, забереш потім, коли все вщухне. Хто при своєму розумі зможе припустити, що в печері на порожніх болотах захований скарб? Коли паніка вляжеться, ми розбагатіємо. Одяг хлопчика теж мав непоганий вигляд. Може, дівчисько Вольфе привела його до ладу. От так от. Що ж, нас, бачите, посилають. Ми вже там з вами були. Ми там розмовляли з ен пі сі, зараз ми його знову там зустрінемо.
Але коли ми там були, там були ворота зачинені. Так, нам треба переміститися отут на міст. На порожніх болотах. Так, є. Ага, от. Бачите, тепер ми коли потрапили, ворота вже відчинені. Минулий раз вони були зачинені. Ось стоїть той наш ен пі сі.
Oh, you're here.
О, ти тут, бачиш, я ж казав, що зможу.
See? I told you I'd do it. No trace of Alidoro inside, though, and the Hermit's Cave itself is too deep for me.
Щоправда, всередині жодних слідів Алідоро, а сама печера відлюдника занадто глибока для мене.
My next stop is the relic of Trismegistus, one of Alidoro's favorite treasure hunting grounds.
Моя наступна зупинка – реліквія Трисмегіста, улюблене місце Алідоро для пошуку скарбів.
I'm curious why he'd go back there time after time.
Мені цікаво, чому він повер-, повертався туди знову і знову.
Oh, maybe I'm getting the hang of this sort of work.
Хм, можливо, я починаю звикати до цієї роботи. Ще побачимося, шукач скарбів.
See you later, treasure hunter.
Ну.
I'm trying to track down Mister Alidoro.
Я намагаюся вистежити пана Алідоро.
We can catch up later.
Побачимось пізніше, ясно. Все. Не хоче він далі. Що ж, ідемо досліджувати цю печеру, в кінці якої нас чекає якийсь е- скарб. Так, забираємо ампулу, тут йдемо обережно. Бачимо тут зразу перша пастка. Якщо ми ту, е- тут пройдемо, то на нас полетять от звідси якісь стріли чи списи, ну щось полетить. Що ту мотузку ми не рухаємо. Пішли далі. Далі ми потрапляємо знов в якусь, блін, шахту. Ні одна гра без того не бачу, що не проходить. Ті підмостки дуже люблять ці ігри в жанрі Souls, це точно. Здається, майже всіх я тут бачив. Так, що ж, отут є драбина, але нам сюди можна не йти. Нам треба он, якщо подивитися, отой лут забрати. Тому ми скачемо от сюди. Ще раз скачемо от сюди. Так, отут обережно скачемо з правої сторони, тому що якщо ми зіскочимо звідси, ми просто можемо полетіти вниз. Скачемо от звідси. Бачите, тут можемо провалитися. Саме так і забираємо тут зубчасте колесо. Тут ще ай, один чувак, ми не встигли вбити, але так все одно вбили. Саме цікаво, ми можемо провалитися тут, а от, наприклад, ті вороги, коли біжать на поперек, вони не падають чомусь. Ми падаємо, а вони ні. Отак от зроблено. В інших іграх то так зроблено, що і ми можемо провалитися, і вороги падають, а тут ні. Так, отут у нас бачимо ще один лут.
Забираємо. От, якби ми пішли е, тою іншою стежкою, ми би прийшли от сюди, по тій драбині. Якщо чесно, то сюди можна підніматися, можна не підніматися. Ну, але я вам просто покажу, що там, бачите, два висить є, і одна ще тут. Тому, тому давайте хоч ми з однею розберемося. От, і розібралися, тут ще був той злам, кришталь був. Ну, то, що можна сюди, бачите, піти, ми їх вбили і вибили з них різні речі. А так, якщо чесно, сюди йти можна було не йти. Тим більше, якщо ми пішли по драбині, ми би знов натрапили на ту мотузку і тут би нас розстріляли. Що, будь, будьте обережні, якщо захочете йти сюди. Йдемо далі. Так, спускаємося назад. Більше тут, чесно, робити нема чого. Так, спустилися. Так, там ми були, там ми забрали, тепер наш шлях веде. Так, я бачу тільки от сюди. Біжимо обережно. І бачимо, тут от лут є. Забираємо. Тут можна і по драбині спуститися, можна отак от зіскочити просто. Тут нікого немає, просто ще одні записи можна перечитати, чий записник зі звітами. Тут теж е, забруднення, води залишилося зовсім небагато. Мені допоміг добрий відлюдник, але, схоже, він знає, що йому недовго залишилося. Жорстокі мутації, як побічні ефекти процесу нейтралізації кам'яної хвороби. Багатьох людей у краті перетворять на туші чудовиськ алхіміків. В останні хвилини я думаю лише про своїх друзів. Люмакіо хворий, Софія пропала, Лоренціні втратив надію, Ікс мертвий. І ось він я, Медоро. Ми ризикували життям і боролися кожен на своєму місці, але іноді зусилля не приносять нагороди. І все ж дещо залишилося, те, що не приховати ні силою, ні брехнею. Істина. Хтось розкупає правду, хтось спростує брехню, спростує брехню. Я вірю, що моя роль полягала в тому, щоб підготувати ґрунт для тих, хто прийде після мене. Я Медоро, репортер, моєю зброєю були перо і правда. Залишаю свої записи тому, хто прийде в це місце. Медоро. Ми його записи вже читали не один раз і бачимо, що то його репортера, бачимо, що його кінець десь наступив тут. Прискорбно. Шкода. Так, отут ми можемо піти забрати ще лут. Так, ще далі ніби нічого.
Як вони люблять ті підмостки, то просто. Так, отут бачимо, висить чувак, який хоче на нас зіскочити. Тому ми беремо отак от і пуляємо в нього. Так, головне, щоб ми не полетіли вниз. Так, коли пуляємо. Так, ось з нього ще щось випало. Ми можемо, бачите, ще одна пастка піти сюди, знов тут стріли, але ми можемо, якщо подивитися, просто обійти. Так, вон, бачите, він не, не, не зміг побігти до нас. Не зміг побігти, тому що би міг впасти. Той також. Бо ми були трішки під кутом. Так, бачите, можна сюди йти, а можемо обійти і підібрати ще й лут. Забираємо. Якщо ми підемо от сюди, ми побачимо тут знов така та. Її можна, чесно кажучи, тут чимось. Чим би її розстріляти, навіть не знаю. А ну давайте ми також попробуємо так от. А ну ще раз. Так. А ми, до речі, можемо, у нас купа є, я забуваю, що у нас є от купа тих от штук, ми можемо їх ще вико-, я чомусь їх не використовую. А то ж можна поновлювати. О. Що ми можемо її просто розстріляти звідси. Все. Ну, бачите, дуже просто. І тепер можемо спокійно йти от сюди. Так, отут. Угу, там ми. Так, прийшли сюди. Тут ми можемо або от, спуститися по драбині, або ж зіскочити. Тут лежить два от якраз чувака, один з одної сторони, інший з іншої. Тому давайте ми на одного отак зробимо, а та поки встане, ми його, її також знищимо. Заберемо, що випало. Так, тут ми можемо ще один лут забрати. Ланцюг. І тут бачимо, скриня прихована. О, блін. Не, не дав він нам спокійно скриню відчинити. Так, і бачимо тут кварц. Кварц це завжди добре. Нам нашого серця ми можемо покращувати. Так, що ж, ідемо далі тоді.
Йдемо от сюди. Тут бачимо ще один лут. А, то якраз лут той, що нам випав от з тої, що ми розстріляли її зверху. Так. Вон там ще лут бачу. Забираємо тут ще. І тут ми можемо відпочити. Хоча я знаю сенс нам сильно відпочивати. А, ну то давайте. Хай буде. Так. Якщо ми тут підемо, так, спуститися нам треба. Отам от потужний буде ворог. Тут ще. Так. Ага, отут так. Блін. Де ти там? Що ти так нас дивишся? От, відвертайся. От, блін. Невчасно вона. Частіше всього можна спуститися, коли вона там за драбиною і на нас не бачить. Блін. Так, поки ми сповземо, вона ще нам... От зараз. От, отак от треба. Почекати, коли вона прийде. О. Розбираємося з нею і розбираємося от з тим от. Так. І тепер тут залишається вон той. З ним трошки погано тут боротися, місця мало. Але якось нам треба то зробити. Так, ага, давайте ми, щоб F можна було, прокачаємо трішки. От тут також використаємо. О, ми можемо завдати серію ударів. І давайте можемо... А, я думаю, то не будемо палити. Ми серію ударів йому зробимо, можливо, ми його доб'ємо. А ну. О. О. О, так. Ми його доб'ємо спокійно. Є. Ага, оту штуку треба Розбити, бо вона тут нам заважає. Так, що нам з нього випало? Ампула сяючий, і бачимо тут ще скриня, ще одна. А в скрині у нас... О! Різак з чорної сталі. Щось, певно, потужне. Зараз глянемо. Так, ти зброї великий меч, рижуча, колюча, сила, ага, талант. Фізична атака і атака вогнем. Угу. Непогано. Вміння теж шторм ріжучих ударів. Парирування з блоком. То щось подібне то, що ми маємо. Ще й вогняний, можливо, і непогана річ. Угу. Хоча, а нас... Так, і вага менша. І так само на шторм ріжучих ударів. І тут також є шторм ріжучих ударів. Угу. То, що мені наша більше подобається, її можна на відстані, коли посилено вона. А та не знаю, ну але попробувати можна буде подивитися. Ладно. Добре, нехай буде. Можливо, вона тут не даремно захована, може вона непогана річ. Так, хоча я до своєї вже тої звик дуже. Так, йдемо далі. Далі в нас шлях от сюди ще один лут. Кидальна ампула. Так, там ми все ніби підібрали. Ніби все. О, тут ще хтось нам. О, а той звідки? Ага, той десь знизу. Той зверху, той знизу. Ще там хтось є. Так, щось я не бачу, звідки вони падають. О, бачимо, що тут ще, ще одна пастка. Але давайте ми її... О, ага. О, ще хтось впав. То ж треба. Так. Пастку ми не потрапили і вже добре. Ще й з гори, бачите, хотів на нас зіскочити. Мало того, що пастка була. Треба добре дивитися. От ще бачимо тут одну пастку. Тут так, ага, от, також акуратненько йдемо назад, щоб воно пролетіло. Так, тут можемо по драбині, але якщо ми спустимось по драбині, ми не зможемо. Так, давайте ми того розстріляємо.
О. Ми тоді не зможемо той лут забрати. Нам треба перескочити на ту сторону. Отак от. Так. Стоп, та штука у нас. Там ще й хтось ходить. Ай. Так, розбираємося з тою штукою. Ай. Блін, та заважає. Треба розбити її швиденько. Бо злам нам буде. Так, з тим також розбираємося. Куди нам далі? А далі наш шлях веде от сюди. Вау, блін, я ледь не впав. Офігеть, блін. <laughs> Я не подивився тільки що я міг просто полетіти вниз. Просто пощастило, що я йшов більше посередині. Хе, вони і тут зробили таку пастку. Капець, класно. Чисто пощастило мені. Потім вже помітив тільки, коли вже пройшов. Так, вода якась дивна, точно не знаю, коли це почалося, але... Але що? Але мої крові сльози теж стали блакитними. Йдемо далі. Тута. Е, мені з'явилося откровення блакитного метелика. Він просив звільнити його. Та давай. Читай ще раз, блін. Е, звільнити його з в'язниці цього часу. Так. Ще щось. Е, фея так далеко, фея так гірко плаче, стрілки годинника е, кружляють і кружляють, щоб розкрити долю хлопчика. Так, і от там от бачимо, нас чекає босік. Так, як нам би його вбити? Давайте також ми зробимо, е, щоб сильний удар був. Так. І щось кидати може, щоб не загинути. Давайте поставимо. Можемо ми в нього... Чим ми в нього кинути? Ти можемо кинути і, наприклад, та я знаю, давайте тим, що покидаємо, якщо нам треба буде. Можливо, нам і не треба буде. Так, давайте вогонь тоді зробимо, чи ні? О. О.
Так. Ох ти. Так, ну нам ще раз його треба вдарити і все. Хм, можливо, такий фінал навіть буде кращим. Бери. Ага, то може ми того, то, то може перетворився був той Медоро. Може, то ми його вбили. І дістали ми м, ще й платівку. Так. Тобто ми можемо стати більш людянішими. А де та платівка? От вона. Платівка, яку можна знайти в краті. Так. Треба буде прийти в крат і в готель і послухати. Станемо ще більш людяніші. Що ж, тут ми, я бачу, розібралися з босом. Навіть дуже швидко. Так, стоп, ми звідси прийшли. Куди нам? Сюди. Ще тут щось написано. Я залишаю тут посилання метелика. Пам'ятай, ти жива людина. М. Пора скинути нитки ляльковода. Так, і що ж нас тут в кінці чекає? Який скарб? Ну, мисливське вбрання чорного кота і кварц ще один. Ну, кварц, як завжди, а вбрання, я знаю, я не знаю, що з ним робити. Того вбрання в нас хоч от, скільки завгодно. Я все одно я вдягнув одне, яке мені спочатку сподобалось, та його і ношу. Хоча воно нічого не дає нам, ніякого не захисту, нічого, тільки для краси. А та як я, мені, чесно кажучи, та краса не дуже, то я ношу той, що перше вдягнув. Так, далі бачу, тут все, все, іти нема куди. Тобто ми з вами ту локацію, я так розумію, пройшли повністю. Тому нам залишається що повернутися і послухати платівку. Так. Щоб ще стала у нас людяність більша. А на наступне відео, певно, нам треба буде, підемо далі по основній лінії. Ми там якраз боса вбили в минулому відео і повернулися в готель. Так, ну йдемо, подивимося, що тут за платівка. От.
Ну, така от музичка. Можна, правда, прослухати. Може, я не знаю, тут, здається, нічого не змінилося і розмовляти нема з ким, якщо чесно. Нічого нового ніхто нам нічого не скаже. Тому навіть не знаю, чи то дослухувати, чи ви хочете слухати ту платівку, чи ні. Ну, давайте подивимося.
No matter what fate serving her, welcome to
Так, то нічого нам не каже нового.
Strange. It hurts so much.
Та також нічого не каже. Ну, давайте все ж переглянемо.
At the House of Venigni, even.
Так, того можна далі купити. Так, нічого також не каже.
I always welcome friends.
І цей.
I know my way around a weapon.
Так, в неї також все нічого не міняється нового. Так. А де кіт? Цікаво, куди кіт дівся. Так, ну давайте ще там подивимося. Так, в того.
A great weapon called.
Далі. Ну, то, що і було, можна ще обміняти. Я, бачите, майже нічого не рухаю, поки все користуюся своєю зброєю. Та пані нам
People have no idea. Thanks for keeping.
також все нічого нового не каже. Ніхто не хоче нам нічого більше пояснювати, поки ми не пройшли, певно, далі по основній лінії.
Whatever choice you make.
Так, то і можна тільки рівень. Так, тут можемо ще золоті плоди якісь взяти. Правда, я їх, бачите, як також не використовую, якщо чесно. Поки вони мені не потрібні. Вони для куба там більше. О, наш кіт. А ну. О, як він тепер ластиться. А спочатку на нас шипів. Отакі вони є, ті коти. Так. Що нам скаже Джепетто?
You don't remember much beyond Rosa Isabel Street, do you?
Нічого також, все по-старому.
Ask me about areas you want to know.
Все він нам тільки може тут розповісти. Що ж, Що нам залишається? Залишається дослухати пісню, ой, музику, платівку і... А ну подивимося, я щось ніколи не звертав увагу. Якщо зараз людяність в нас стане більшою, чи е, тут ніс той виросте, чи ні. Правда, ми можемо і не помітити, просто мені цікаво. Давайте тут залишилося вже трішки. Воно би мало збільшуватися, коли людяність нас росте, ніс має трішки рости. А ну глянемо. Тепло, ні, нічого не побачив я. Та як було однаково, так і однаково і залишилося. Щось ніж то й не, не виріс. Так, тут зараз цього зробити і не можемо взяти. Що ж, ну ні, то ні. Не хоче, то якось, може він росте, якось, коли ми не бачимо, не хоче, щоб ми бачили того. Так. Певно, тоді будемо наше відео завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.